Прем'єра третьої і четвертої серії другого сезону «Ромео і Джульєтта з Черкас» відбудеться вже завтра, вівторок, десятого жовтня, на телеканалі ТЕТ, починаючи з дев'ятнадцятої нуль нуль. І ці серії обіцяють не лише розважити нас гострим гумором, а й продовжать змішувати життєві непорозуміння головних героїв. До того ж, ці серії, скоріш за все, глибше зачеплять фінансові аспекти життя наших героїв. В перших двох серіях Толя з Валею та Стьопа з Вірою нібито розібралися, хто в якому будинку буде жити, та чи надовго все це? Толі та Вірі, здається, не подобається перспектива жити в таких, м'яко кажучи, некомфортних умовах, тим часом як Стьопа та Валя насолоджуються своїм життям. Тож давайте очікувати, що вони перейдуть до рішучих дій у своєму неповторному стилі, і ми зможемо насолодитися витонченим поєднанням кумедних моментів їхньої війни між собою. Вся ця ситуація в будь-якому разі буде наповнена несподіваними поворотами подій і смішними елементами. До того ж, в цих серіях Рома з Юлею зіткнуться з новими проблемами. Здається, фінансові труднощі не хочуть їх полишати, а навпаки стають ще більш складнішими та непередбачуванішими. Ми всі пам'ятаємо, що Юля на даний момент поки що ніде не працює, вона знаходиться в пошуку себе. Та, можливо, вже прийшов час, щоб зрозуміти, що потрібно брати відповідальність за своє життя на себе і нарешті почати розвиватися в якомусь новому напрямку. Те, що вона звикла до комфортного життя, яке давав їй батько, вже не може бути її опорою, і ця нова реальність вимагає від неї адаптації та самостійності. Звісно, ці труднощі, які зараз виникатимуть на шляху Роми і Юлі, можуть бути великим викликом, але вони також можуть стати натхненням для пошуку нових можливостей та досягнень. Загалом ці нові серії обіцяють стати ще однією захоплюючою подорожжю у світ гумору та розваг. Я вже просто не можу дочекатися, як надалі буде розвиватися ця історія. Що ж, пишіть коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цих серіях, також ставте лайк і до зустрічі!